Виконуємо вправу дев'ятнадцять один до параграфа дев'ятнадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника, з іменем вправа дев'ятнадцять один. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Нам потрібно відсортувати книжки за стовпцем видавництва в алфавітному порядку, а потім за стовпцем рік видання за спаданням. Виділимо будь-яку клітинку всередині даної таблиці та перейдемо на вкладку Дані. Ось тут в групі сортування і фільтр виберемо Сортувати. Отже, спочатку нам потрібно відсортувати за видавництвом. Відсортовуємо в алфавітному порядку, тобто від А до Я. Додамо ще один рівень, натиснемо кнопку Додати рівень. І далі відсортуємо за роком випуску. І ось тут вже відсортовуємо від найбільшого значення до найменшого. Натискаємо ОК. Отже, дивимося. Видавництво за алфавітом, все добре. А далі має бути за роком випуску. Від найбільшого до найменшого. Вибираємо одне видавництво і бачимо, що в нас справді відсортовано від найбільшого до найменшого. Аналогічно ось тут, ось тут, ну і так далі. Збережемо файл у власній папці, файл зберегти як. Будемо зберігати з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!